Боротьба з алкоголізмом, бо Україна погрузла в цьому. Дякую за відповідь.
Хтось бере велику дубіну в руки, хтось бере сапу, і так і будемо разом виконувати. А по-іншому варіанта тут немає. Тут не піде шляхом простих переконань. От збирати корупціонерів і просити, хлопці-корупціонери, не беріть, будь ласка, хабарі. Та я не буду цим проповідником. Я не буду пасторське послання їм читати. Те, що стосується політичної і взагалі корупції, вона буде жорстко подолана. Жорстко. Перше. Підняття кримінальної відповідальності до пожиттєвого ув'язнення за корупційні дії, за хабар і за винесення неправосудного рішення. Це перше, що треба почати в боротьбі з корупцією. Друге. Генеральна прокуратура. Генеральний прокурор зобов'язаний робити свою роботу. Посадять десять, мільйони будуть бачити, що це не можна робити. І будемо мати спокій в країні. І третє. Що стосується, хто це буде робити? Ви. Ви це особисто будете робити. Я разом з вами. Ви не будете давати хабарі. Ви будете заставляти чиновника, щоб він робив свою роботу. Ви будете робити свою роботу так само. Ви будете думати, як краще її зробити. І якщо кожен так думає, то є зовсім інша країна. Якщо кожен знає, що у нього є сильний президент, але президенту треба допомогти, з президентом треба йти разом, от тоді є зовсім інша держава. А один президент не справиться ні з чим. Повірте. Уже месії були, кінчилися. Що? Все, що я вам можу пообіцяти, це тяжкий труд, піт і сльози для того, щоб було майбутнє країни. Я тут не приїхав роздавати подачки.